Апарат ультразвукової діагностики вартістю чотириста тисяч гривень від спілки українців міста Аугсбург, що в Німеччині, передали шістнадцятого червня нашому Богуславському центру первинної медико-санітарної допомоги представники благодійного фонду «Тільки разом до перемоги». Про це нам розповів директор фонду Андрій Лисецький.
В розмові з директором, як кажуть, лікарні, було дано побажання, що якщо є можливість, то було б дуже добре придбати апарат УЗІ. Ми перемовилися з нашими партнерами в Німеччині. Вони взяли час на роздум, коли в них була необхідна сума, вони нам її перерахували для того, щоб ми закупили це обладнання. Це обладнання було закуплено і передано лікарні. Нічого тут, як кажуть, військового немає, але є людяність, яка потрібна всім. Як і нашим людям, які вже проживають, які є громадянами Німеччини, так і нам. Так, ми допомагаємо не тільки закладам, ми допомагаємо і Збройним силам України, ми допомагаємо дитячим закладам України. От, нашим фондом було і також спілкою міста Аугсбург українців було приобретено бензоагрегати, які були встановлені в школах. Нами було передано багато обладнання, також автомобільна техніка. Там. Крім того, ми займаємось тим, що допомагаємо, ну, і лікарням, і всім іншим. Тобто там, де є потреба, і якщо ми можемо допомогти, якщо це в наших зусиллях, тоді ми це робимо.
Так, це хороший подарунок, це прекрасний подарунок, це вагомий внесок в матеріально-технічну базу нашого закладу. Це подарунок ми отримали завдяки нашому земляку Олександру Леонідовичу Скульському, який потурбувався, підійшовши до мене, сказав, що є така можливість співпрацювати з благодійним фондом «Тільки разом до перемоги». І ми вели ці перемовини, і сьогодні ви бачите цей результат, який є, щиро ми дякуємо спілки українців міста Аугсбург, які потурбувалися, оплатили даний апарат, і сьогодні він буде використовуватися нашими лікарями. У нас присутні тут два наших лікарі, це наші лікарі-інтерни другого курсу, вони вже закінчують навчання і з першого серпня прийдуть до нас на роботу, дані наші лікарі. Сьогодні вони вже, бачите, тестують апарат, молоді спеціалісти вже Їм недостатньо працювати тільки з фонендоскопом, з кардіографом, вони хочуть більших можливостей. Для того, щоб зацікавити наших молодих спеціалістів, ми, відповідно, також повинні працювати, розширювати наші можливості і надавати нашим пацієнтам нашої громади і безпосередньо і ті, які звертаються за медичною допомогою до нашого центру, більш якісну допомогу. Це апарат У З Д Philips, він обладнаний трьома датчиками. Даним апаратом можна передивлятися легені, органи черевної порожнини і передивлятися судини. В даному апараті ще відсутній датчик для ехосерця, але я думаю, що ми попрацюємо, він у нас буде.
Для діагностування хвороби такий апарат У З Д сьогодні вкрай необхідний, адже він дасть можливість проводити діагностику з максимальною точністю.
Наші лікарі призначають У З Д-обстеження пацієнтам, але враховуючи те, що є черги, і це затримує час встановлення діагнозу, час відповідно призначеного лікування. Я думаю, що якщо він є у нас на базі, відповідно буде і зменшена черга, більш своєчасно встановлені діагнози, призначене лікування. А ми знаємо, що у хворого, що важливе, це час. Чим раніше почати, почати лікування, тим швидше одужують і тим менше потім рецидивів.
Це ефективне обладнання, за допомогою якого можна ефективно надавати допомогу всім нашим пацієнтам. Як запевнила директор центру Валентина Пивовар, лікування і діагностика є безкоштовним.
Поки що військовий час, не будемо ніде нічого, ми будемо намагатися співпрацювати з нашою владою для того, щоб цю послугу отримали безкоштовно. Сьогодні не той час.
Зі словами вдячності до керівника фонду «Тільки разом до перемоги» Андрія Лисецького звернувся перший заступник міського голови Олександр Салата.
Хочеться подякувати вам за таку допомогу, яку ви надали підтримки Богуславської громади в особі нашого центру первинної допомоги. Сьогодні ситуація непроста, сьогодні в країні війна і не вистачає коштів на будь-які речі, в тому числі на придбання обладнання. А це обладнання, воно буде необхідне для обстеження наших людей і надання медичної допомоги. Ми вам дуже дякуємо і бажаємо вам здоров'я, здоров'я, ще раз здоров'я.
Тож бажаємо здоров'я. До цього
Маємо ще приємну інформацію. Колектив працівників центру поповнився. З серпня місяця на роботу виходять дві молоді лікарки, які вже зараз тестують нове обладнання, на якому в подальшому мають працювати. Тож, хто не встиг вкласти декларацію, будь ласка.
Я лікар-інтерн другого року навчання, завершую навчання в червні місяці. Маю в своєму арсеналі сертифікат про те, що я пройшла спеціалізацію по Fast Blue протоколу У З Д-апарату. Відповідно, і За цими двома протоколами ми, це екстрені, скажімо так, ми можемо надати чітку відповідь так або ні. Чи має дана людина, наприклад, кров в якійсь небудь порожнині, чи має запалення, чи, можливо, якісь гострі стани. І ми завдяки цим двом протоколам можемо це виключити.
Як запевнили нас молоді медики, пройде лише місяць і кабінет У З Д запрацює в центрі первинної медико-санітарної допомоги.
Закінчуємо навчання е, на інтернатурі в червні, далі липень йдемо в відпустку, і з першого серпня приходимо на роботу, е, діагностуємо е, нову апаратуру е, і допомагаємо нашим пацієнтам.
Звичайно, ми задоволені, звичайно, ми дуже вдячні за це обладнання. У нас з'явилася можливість швидше, якісно обслуговувати наших пацієнтів. У пацієнтів більше можливості обстежуватися в Богуславі, не їхати в Миронівку, не їхати в інший район. Є перспектива розвитку наших спеціалістів. Так що для нас це в центрі це радість.
Отримана інформація за допомогою У З Д може бути передана дистанційно до загальної реєстратури, градована за складністю та внесена в електронні бази академій, де пацієнт отримає фахову допомогу.
Можливість спілкуватися, передавати цю інформацію. Тим більше у нас є вже таблиці, по яких ми будемо забезпечувати, записувати попередньо наших пацієнтів на консультації до спеціалістів і передавати ту інформацію, ті обстеження, які будуть у нас, передавати зразу ці обстеження на рекомен... до спеціалістів, консультації яких рекомендуються. Так що це все в перспективі у нас є.
Зовсім недавно міський голова Віталій Хоменко підписав меморандум про співпрацю з Національним інститутом серцево-судинної хірургії імені Миколи Амосова.
І у нас є вже по Обухівському районі програма теж електронного спілкування, електронного запису нашими лікарями прямо до тих, на консультацію тих спеціалістів, яких ми вважаємо, що потрібна ця консультація. І така можливість планується, що ми зможемо передавати всі обстеження, які наявні у нас, зразу передавати туди. Розвивається медицина, розвиваються технічні можливості, і це повинні використовувати.
Лікарі Богуславської первинки та пацієнти стали ще на крок ближчими до сучасної якісної діагностики, яка дасть можливість встановити вірний діагноз, а відтак провести правильне лікування.